Добрий ранок, діти!
Ми раді вас вітати на занятті з математики.
Що ж, діти, для початку пропоную вам ось таку гру, яка називається «Хто де заховався?». Скажіть мені, будь ласка, хто сидить праворуч від ялинки? Добре, а хто стоїть ліворуч від ялинки? Що лежить під ялинкою? Так, а хто сидить за ялинкою? Добре. І ще таке питання, хто сидить на ялинці? Молодці, діти. Погляньте, ну, ось сидить під ялиночкою зайчик. Він хоче дістатися до морквинки. Для того, щоб до неї дістатись, йому слід пострибати по кучугурам снігу, які, погляньте, помічені цифрами від 1 до 10. І ми йому в цьому допоможемо. Давайте разом порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось і дострибав він до морквинки. Діти, погляньте, а хто це там чатує на зайчика? Лисичка вийшла на полювання. Давайте ми допоможемо йому втікти додому. Аби провести зайчика додому, слід порахувати в зворотньому порядку від 10 до 1. Отже, починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось ми і врятували зайчика від лисички. Наступне завдання. Діти, наш зайчик хоче повернутися до матусі. Погляньте, стрибати йому треба по клітиночках. І стрибати він має ось за такою схемою, за таким маршрутом, який зазначений ось тут. Тут цифрами позначена кількість клітиночок, які має прострибати зайчик, і також написаний напрям, куди йому треба стрибати – вгору, вниз, праворуч, ліворуч. І зараз за цією схемою ми з вами допоможемо зайчику перестрибати цей шлях і дізнаємось, чи дістанеться він до своєї матусі.
Отже, дві клітинки вниз. Ось у нас є крапочка, це умовно наш зайчик, який буде стрибати, і зараз цю крапочку треба опустити на дві клітинки вниз. Давайте будемо рахувати разом. 1, 2. Дві клітинки праворуч. Рахуємо разом. 1, 2. Одна клітинка вгору. 1. Три клітинки праворуч. 1, 2, 3. Одна клітинка вниз. 1. Одна клітинка праворуч. 1. Чотири клітинки вниз. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Дві клітинки праворуч. 1, 2. Дві клітинки вгору. 1, 2. І наостанок три клітинки праворуч. 1, 2, 3. Ось і дістався наш зайчик до своєї матусі. Молодці, діти! А зараз я пропоную трішки відпочити нашим оченятам і зробимо гімнастику для очей. Діти, погляньте на галявині, у великому затишному дуплі живе родина білок, мама, тато і маленьке більченятко.
Одного разу вони вирішили піти в гості. І білка-мама вирішила взяти з собою гостинці, грибочки, які вирішили покласти ось ці два кошики. Погляньте, на кожному кошику написана певна цифра. Яка цифра написана ось на цьому кошику? Так, цифра 6. А на цьому кошику цифра 3. Так, ці цифри тут не просто так, адже грибочки ми будемо в них класти не прості, а математичні. Ось погляньте, на кожному грибочку буде написано приклад. І коли ми його розв'яжемо, ми дізнаємося, у який з цих кошиків слід покласти грибочок. Отже, ви можете приготувати рахувальні палички, поставити відео на паузу і розв'язати цей приклад. Отже, 2 додати 1 дорівнює, так, 3. Покладемо його в кошик з цифрою 3. Наступний грибочок. 3 додати 3 дорівнює, вірно, 6. Наступний грибочок. 4 додати 2 дорівнює, вірно, 6. А цей грибочок з прикладом на дію віднімання. 7 відняти 4 дорівнює, так, 3. 9 відняти 3 дорівнює, так, 6, молодці. І ще один грибочок. 4 відняти 1 дорівнює 3. Ось і розклали ми грибочки по кошиках. Ось і тато прийшов, а он де й маленьке більченя стрибає зі своїм кошиком. Діти, давайте поглянемо, скільки грибочків в кошику у більченяти. Дійсно, немає жодного. В математиці поняття ні скільки, нічого немає, позначається цифрою 0. 0 не познача нічого, та не можна і без нього. Без нуля не обійтися, ти писати його вчися. Ти уже намалював на сторіночці овал? Не забудеш ти його, схожий нуль на букву О. А давайте ми з вами розглянемо уважно ось такі предмети.
Погляньте уважно, де тут сховався 0? Так, вірно, циферблат годинника схожий на 0. І бублик. Молодці. Засумувало наше більченятко, що в нього порожній кошик. Не сумуй, більченя, ми з дітьми зараз тобі допоможемо. Малята, давайте ми наші грибочки, які в нас є, розділимо порівну на оці три кошики. Для цього спочатку нам треба порахувати, скільки ж у нас грибів. Отже, рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разом у нас 6 грибів. Давайте ми спробуємо їх зараз розкласти в три кошики. Отже, якщо я розкладу грибочки ось так, їх буде порівну? Ні. В кожному кошику різна кількість грибів. Давайте спробуємо ось так розкласти їх по кошиках. Порівну їх стало? Ні, теж не порівну. А якщо ми розкладемо гриби ось так, їх стало порівну? Так, справді, по скільки в нас стало грибів? По два. Отже, 6 грибів ми можемо розділити на три кошики порівну, поклавши у кожен по два грибочки. Молодці! Тож наші білочки взяли свої кошики і вирушили в гості. Погляньте, який чудовий стоїть будиночок за струмочком. Щоб до нього дістатися, наші білочки перейшли по місточку. А вам цікаво дізнатися, хто живе в цьому будинку? Ну тоді давайте і ми з вами вирушимо у подорож і перейдемо через цей місточок. Але, діти, погляньте, місточок зламався і декілька дощечок відвалилися. Давайте ми зараз з вами полагодимо місточок, і тоді ми зможемо через нього перейти. Зверніть увагу, що місточок складено із кольорових дощечок. Тут є червоні, жовті та сині дощечки. І якщо роздивитися уважно, можна помітити, що ці дощечки лежать у певній послідовності, утворюється так звана кольорова схема. Давайте ми з вами її зараз дослідимо. Отже, у нас є така схема кольорова, таке повторювання кольорів. Отже, червона, жовта, синя, червона, жовта, синя. Далі погляньте, у нас іде червона. Отже, наступна яка має бути дощечка, якого кольору?
Вірно, жовта. Ось червона, жовта, синя. Правильно. Яка наступна має бути дощечка, як ви вважаєте? Так, червона. Отже, червона, жовта і синя. Вірно, ось ми з вами і полагодили місток, по якому ми можемо вирушити у дорогу. А ось де і наші білочки, вони вже прийшли до цього будиночка і зараз будуть заходити в гості. А цікаво вам, до кого вони заходять в гості? А для того, щоб це дізнатися, треба виконати ось таке завдання. Подивіться уважно на ці геометричні фігури і подумайте, яку тваринку можна з них викласти. Так, вірно, в цьому будинку живуть зайчики. Зайченя і більченя дуже весело гралися у кімнаті у зайчика. Вони дуже весело проводили час, бавилися, грали в різні ігри, а потім вирішили трішки відпочити. І зайченятко запропонував більченя подивитися його нову книжечку про пори року. А тільки він забув, куди він її поставив. Давайте допоможемо зайчику підшукати книжку про пори року. Отже, погляньте, ось поличка, на якій стоять книжечки зайчика. Зверніть увагу, кожна книжечка пронумерована. Давайте ми зараз порахуємо, скільки книжечок є в зайчика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9 книжок є у зайчика. І серед цих книжок ми допоможемо відшукати книжечку про пори року. Що ж, давайте спробуємо зараз дістати книжечку, яка знаходиться між третьою і п'ятою. Яка це книжка? Так, четверта. Ні, діти, це не книжка про пори року. Це українські народні казки. Поставимо її на місце.
Добре, тепер дістанемо книжечку, яка позначена цифрою, яка більше за 6, але менше за 8. Що це за книжка? Яка це цифра? Більше, ніж 6, але менше, ніж 8. Так, сьома книжечка, вірно. Але це не книжка про пори року, це велика дитяча енциклопедія. Поставимо на місце. Ну, давайте спробуємо ще взяти книжечку, яка стоїть перед дев'ятою. Яка це книжка? Так, це книжка під номером 8. Як ви вважаєте, це пори року книжка? Ні, це книжка про динозаврів. Ну, давайте ще спробуємо дістати книжку, яка стоїть між п'ятою і сьомою. Яка це книжка? Між п'ятою і сьомою. Так, це шоста книга, книга під номером 6. Ось ми з вами і відшукали книгу, яка називається «Пори року». Але погляньте, коли створювалася ця книжка, художник-ілюстратор припустився деяких помилок. Я пропоную вам зараз поставити відео на паузу і на кожному малюнку відшукати, яких же ж помилок припустився художник у оформленні цієї книжки. Ось такий ще малюнок, таке зображення. Теж уважно роздивіться і відшукайте всі помилки. А тут в чому помилився художник, що не так? Добре. І ось ще одне зображення, теж роздивіться його уважно, поставте на паузу і відшукайте всі-всі помилки. Я впевнена, що у вас все вийде. Молодці, діти!
Ну що, малята, на цьому наше заняття закінчилося. Сьогодні ви гарно працювали.
Сьогодні ми з вами познайомилися з числом та цифрою 0 та виконали багато цікавих завдань.
До побачення, малята!
На все добре, до наступної зустрічі. Бувайте!